Фільмую Golden Angel далі, далі і далі. Краса півонія. Фільмую ради листя. Кольору листя, воно дуже помітне. Зараз найбільше помітніші звіддаля це жовті тюльпани, жовта, ну, червоний дуже приваблює колір, але жовта барва теж, вона впадає відразу в поле зору, відразу туди приковується погляд, а особливо, коли приходить пересорт, і в мене замість там конкретно там рожевий мав бути, темно такий континентал, темний-темний. В мене жовтий-жовтий, така галявинка вийшла. <laughs> То впадає в очі. А Golden Angel в неї ось теж, бачите, яке листя. Камера передає, як є. Це не хлороз, це не якась дефіцит елементів, ні, це така природа цього сорту і назва від нього, згідно, <laughs> якби теж відповідає кольору листя. Ось зараз барва така, але вона потім ще мінятиметься, я буду крутитись біля нього. Комусь цікаво буде, комусь не цікаво, але вибачайте, мені теж потім дуже цікаво переглядати, як воно розвивається, як воно виглядає в різні пори року, в різні навіть місяці, весняні, в літні, вона буде відрізнятися, ця барва листя. Дуже цікаве, дуже оригінальне. Вон порівняно з тими півоніями, там зелене-зелене, чітке, зелене, звичайне півонієве листя. Отже, Etched Salmon, як виріс порівняно з минулим відео. Менше тижня пройшло, Past Elegance. Ох, краса, буде мені раз, два. Ну, дві квітки точно. Минулоріч була одна, тепер буде дві, може, навіть третя. Ну, третій дуже малий пуплях. Ось така Golden Angel, ось така краса і цікавинка в моєму півонієвому саду. Дякую вам за увагу.